Добрий день, everybody! Ви знаходитесь на каналі Trading Algorithms, мене звати Владислав. Надійшло прохання записати відео з практичними порадами щодо використання індикатора Swing BuySell третя версія. Я розповім, як використовувати індикатор для пошуків розворотів, ви зрозумієте логіку розворотів, а також наприкінці відео покажу варіант суміщення розворотів з тригером для точки входу. Для початку відключимо червоні та зелені зони в панелі на графіку. Ви бачите звичайні рівні покупців та продавців. Ви можете використовувати їх для пошуку локальних місць для входів, пошуку пробоїв цих рівнів. Наприклад, вам потрібно дочекатися пробою зеленого рівня вгору і далі на його ретесті шукати точку входу на покупку. Якщо після цього йде знову пробой, але тепер вниз, ви використовуєте цей рівень як зеркальний для пошуку точки входу в продаж. З червоними рівнями навпаки, ви чекаєте пробою вниз і шукаєте точку входу в продаж, але у разі його пробою вверх можна шукати покупки на його ретесті. Основний режим для рівнів – це кореспондент дельта. Інші режими в цьому відео ми розглядати не будемо. Тепер перейдемо до огляду зон, які допоможуть знайти розворот ринку та дати сигнал для початку пошуку точок входу у напрямку розвороту. Також ці зони після розвороту показують місця, де ви можете шукати точки входу у напрямку тренда, якщо розворот виявився успішним. Розворот вгору – це коли ви працюєте з червоною зоною і ціна пробиває її вгору. Якщо пробиття є, це дає ознаки слабкості продавця. Для розвороту вниз потрібен пробій зеленої зони вниз, щоб одержати ознаки слабкості покупця. Є кілька способів визначити пробій рівня. Перше – це пробій на одній-двох волатильних свічках. А другий – це повільний пробій п'ять-десять неволатильних свічок і закріплення ціни вище або нижче рівня, в залежності від того, який розворот ви шукаєте. Запам'ятайте, поиск пробою – процес суб'єктивний, але якщо у вас є сумніви в тому, пробій це чи не пробій зони, то швидше за все це не пробій і краще зачекати. Пробій має виглядати однозначно для вас. Отже, ми бачимо рух ціни вниз. Нам потрібна червона зона і пробій її вгору. Це буде ознакою розвороту та тригером для пошуку точки входу вверх. Зараз ми бачимо спробу пробою. Ціна повільно пройшла вгору та закріпилася вище. Тепер ми можемо шукати точку входу на покупку. Зараз ми припускаємо, що у вас є свій паттерн для входу або Якщо немає, можна просто купувати в такий момент і ставити стоп-лосс за червону зону знизу. У цій стратегії, я вважаю, краще використовувати додатковий паттерн для входу з коротким стоп-лоссом, тому що не всі розвороти дають е, якийсь рух або гарний якийсь рух. Але стоп-лосс буде досить великий. Після такого пробою майже завжди є відкат і ціна має знову піти вгору та оновити хай. Це буде підтвердженням успішного розвороту. Тобто, коли ціна вдруге піде вгору, це буде підтвердження. Якщо руху вгору не було, значить пробой вийшов, скоріш за все, хибний. Ми бачимо, що ціна пішла вниз і продавець знову взяв під контроль ціну. Це є підтвердження ложного пробою, який стався, стався раніше. У нас знову йде тренд вниз, і на входах до червоної зони ми можемо шукати сигнали для продажу в цьому тренді вниз. Слабкі пробої зон ми ігноруємо. Трохи далі бачимо кілька волатильних свічок, і це очевидні ознаки пробою. Ми знову можемо шукати точку входу вгору. Якщо підемо далі вгору, то зможемо переключити червону зону на зелену. Ми мали корекцію вниз, і там можна було знайти точку входу з невеликим стопом. Відключаємо червону зону і вмикаємо зелену. Тепер для розвороту нам потрібно пробиття вниз. А поки ви не звикли, можете відключати зону, яку не використовуєте. Наприклад, зараз ми відключаємо червону зону, щоб вона нам не заважала. Через кілька днів практики, можливо, ви звикнете і зможете дивитись на дві зони одночасно і не заплутатись. Я думаю, логіка ясна. Далі я коротко розгляну декілька розворотних моделей. Є хороша спроба розвороту. Перемикаємось на червону дельту. Знову пробій вгору. Тепер шукаємо точку входу на покупку. Після відкату є імпульс вгору. Знову перемикаємось на зелену зону і чекаємо розворот вниз. Отримуємо ознаки розвороту вниз і чекаємо на точку входу на продаж. Пішла корекція та ціна пробиває зелену зону вгору. А ми отримали інформацію, що пробой вниз був ложний. Якщо ви знайшли точку входу на продаж на цьому, на цій корекції перед пробиттям, то в цьому випадку у вас буде, напевно, якийсь невеликий стоп-лосс, якщо ви використовуєте паттерн. Далі знову отримуємо ознаку пробою вниз і знову можемо шукати точку входу. Але і це виявився хибним пробоєм вниз.
Вхід на продаж виявився б також збитковим. Але майже відразу ми знову отримуємо ознаки розвороту вниз, шукаємо точку входу, чекаємо на підтвердження розвороту і переключаємося на червону зону. Трохи пізніше отримуємо ознаки розвороту вгору, шукаємо точку входу, чекаємо на підтвердження і знову міняємо зону на зелену для пошуку розвороту вниз. Якщо у вас є система аналізу, яка вам ставить пріоритет на поточний момент, наприклад, тільки продавати чи тільки покупати, то ви можете ігнорувати всі розвороти, які вам не потрібні, і використовувати для торгівлі тільки розвороти в потрібний вам бік, наприклад, там лише покупки або там тільки продажі. Тепер, як я обіцяв спочатку, додамо сюди точку входу з невеликим стопом і хорошим потенціалом руху ціни. Ми будемо використовувати індикатор Reversal Cluster Search, який нещодавно з'явився, і багато хто з вас його собі придбав по акційній ціні. Логіка проста. Як тільки отримуємо знаки розвороту вниз, переходимо до очікування сигналу вниз. Якщо був пробой червоної зони, то починаємо шукати сигнали вверх. Подивимося цю ж ділянку ринку знову і звіримо з новими сигналами. Бачимо першу ознаку розвороту вгору, чекаємо сигнал вгору. Сигнал отримали, але ціна не пішла вверх, ми не отримали підтвердження розвороту, отримали короткий стоп-лосс в цієї покупці. А далі ціна йде в тренді вниз, і за бажанням ви можете шукати сигнали вниз під час тестування червоної зони. Особисто я люблю шукати точки входу в місцях розвороту, тому що це дає можливість отримати співвідношення ризику до прибутку один до п'яти, і частіше можна отримати вище. Тобто, якщо ви ризикуєте одним доларом, то можете очікувати на прибуток п'ять доларів, іноді навіть більше. Для мене це основний фактор. Далі ми отримуємо другу ознаку розвороту вгору. Чекаємо сигнал вгору, отримуємо його після відкату і, значить, від, ми б мали відкрити тут покупку з невеликим стоп-лосом. Я не буду рахувати співвідношення ризику до прибутку для кожного сигналу. Ви і так це можете оцінити візуально, наскільки там було б вам вигідно, невигідно, та й взагалі побачити, наскільки це вам пасує. Далі йде ознака розвороту вниз, та ми отримуємо сигнал на продаж. Далі розворот вгору і сигнал на покупку. Після зростання ми отримуємо кілька ознак розвороту вниз, ви пам'ятаєте цю ділянку, але, як бачите, в жодному із цих ознак розвороту не було сигналу на продаж, тому в цьому випадку ми уникаємо збиткових угод на продаж, як це було в першій частині відео. На третій спробі розвернутись ми отримуємо два сигнали на продаж. Якщо там в першому, наприклад, сигналі ви отримуєте короткий стоп-лосс, то другий сигнал дає прибутковий рух вниз. А далі йде розворот вгору та успішний сигнал, сигнал на покупку. Після цього знак розвороту вниз. В даному випадку ми отримали три сигнали на продаж, два з яких перших цілком могли бути збитковими. У будь-якому випадку в третьому разі почався добрий рух вниз, який компенсує вам збитки та має дати прибуток. Загалом, я думаю, тепер зрозуміло, як на практиці можливо використовувати ці індикатори. Пишіть в бот, контакти є в опису до цього відео. Якщо вас зацікавило, то переходьте, читайте інформацію в телеграм-боті про інші індикатори. Всім профітної торговлі, підтримуйте Зе Ес У, донатьте на Зе Ес У, всі переможемо і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!